Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Пригадую будову тексту». Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні на уроці ми пригадаємо будову тексту. Побуваємо в Києві, столиці нашої країни, згадаємо його засновників, покатаємося онлайн на фунікулері, особливому виді транспорту. Так, пограємо з вами в гру «Так або ні». Текст складається зі слів. Ні, він складається з речень. Текст утворює зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Отже, запишіть, будь ласка, 22, вибачте, травня. 2 травня. Класна робота. Так, прочитаємо слова, допоможіть гаджику розібратися, яке називає найменшу одиницю мови, а яке найбільшу. Текст, слово, звук, речення. Найменше це у нас з вами звук, потім слово, потім речення і вже утворюємо текст. Тобто спочатку ми чуємо звук, звуки складають слово, слово складають речення, і речення складають текст. Текст виражає закінчену думку. Усі речення в тексті зв'язані між собою за змістом і розташовані в певній послідовності. Текст має таку будову: зачин, основна частина та кінцівка. Прочитаємо текст, який зацікавив читалочку. Придумаємо його заголовок та зачитаємо зачин і кінцівку, а спишемо основну частину, підкресливши власні назви. Кожне місто має свою легенду. Є вона і в Києва. Були три брати, один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив. І їх сестра Либідь. Отже, це що у нас засновники Києва. Вони побудували місто і назвали його на честь старшого брата – Київ. Кияни збудували над Дніпром пам'ятник засновникам Києва. Він став візитівкою столиці України. От якраз останнє це у нас кінцівка, початок наш зачин і другий абзац це є у нас основною частиною. Якраз ми будемо його записувати. Вправа 4. І пишемо. Були три брати. Один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив, і їх сестра Либідь. Вони побудували місто і назвали його на честь старшого брата Київ. І підкреслимо: Кий, Щек, Хорив, Либідь, Київ.
Отже, записали, будь ласка, вправа 4 та пишемо. Були три брати. Далі. Один на ім'я Кий, другий Щек, третій Хорив. Наступне речення. І їхня сестра Либідь. Вони побудували місто й назвали його на честь старшого брата Київ.
Ідемо з вами далі. Прочитаємо частини тексту. Але в Києві є місця, де складно прокласти дорогу, тому кияни збудували фунікулер. Київ розташований на схилах Дніпра. Його вулиці то піднімаються вгору, то опускаються вниз. Він став улюбленцем туристів і дітвори. Всі з великим задоволенням катаються на ньому. Фунікулер – це залізниця, якою на канатах рухається пасажирський вагон. Так, запишемо з вами, знайдемо, де зачин, основна частина та кінцівка. Київ розташований на схилах Дніпра, його вулиці, так, це зачин. Далі, але в Києві є місця, це у нас основна, і тоді він став улюбленцем, це у нас кінцівка. Запишемо цей текст. Вправа 6. Пишемо. Київ розташований на схилах Дніпра. Далі. Його вулиці то піднімаються вгору, то піднімаються вгору, то опускаються вниз. Наступний абзац. Але є в Києві місця, де складно прокласти дорогу. Пишемо. Але є в Києві місця, де складно прокласти дорогу.
Тому кияни збудували фунікулер. І третій абзац. Він став улюбленцем туристів і дітвори. Він став улюбленцем туристів і дітвори. Всі з великим задоволенням катаються на ньому. Так, глянемо з вами частини тексту, розташуємо їх в правильній послідовності. Зіна глянула на Павлуся, той почервонів, схилив голову над парту. Вчителька зібрала зошити для перевірки і принесла їх наступного дня. Павлуся похвалила, а Зіні зауважила, що вона припустила помилки в задачі. Якось списуючи в Зіни задачу, Павлусь помітив помилку. У своєму зошиті він написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Отже, спочатку, що він помітив помилку, потім вчителька зібрала зошити і далі Павлусь почервонів. Отже, домашнім завданням буде сторіночка 3. Вам потрібно прочитати текст та дібрати заголовки. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!